Україно, моя ти любов, ти, як мати пречиста сьогодні, роздирають і плоть, п'ють і кров, і найгірше придумати годі.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони.
І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю.
І кожен клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю.
І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили.
І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду.
Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом й тверезіти.
Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти.
І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном.
Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро.
Ще день, ще ніч, та ще й зима.
А там весна і перші грози.
Коли закінчиться війна, я вам нарву мімози.
Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.